За 2 роки після злочину підозрюваного у розбійному нападі на подружжя у їхньому ж будинку вдалося затримати. Все трапилося неподалік Тернополя у селі Біла. Зараз чоловік у кайданках, а у квітневий вечір 2017-го, вважають поліцейські, він із напарником, тримаючи у руках бити, а обличчя прикриваючи балаклавами, увірвалися у приватний будинок. Один із злочинців відразу ж почав гамселити господаря, інший спробував напасти на його дружину. У відчайдушній спробі захиститися жінка, яка саме тримала у руках ніж, порізала нападника. Непроханий гість вдарив господиню по голові, почалася шарпанина, після чого невідомі втекли. Наступного дня після нападу в селі знайшли труп, який знаходився за 200 метрів від будинку, де трапився розбійний напад. Це був один із злочинців. На тілі виявили ножові поранення, нанесені потерпілою напередодні. Хоч особу другого підозрюваного встановили одразу, втім знайшли його лише нещодавно.
Нами спільно з управлінням карного розшуку був здійснений виїзд в Одеську область, СМТ Тарутіно, поблизу Молдови, для затримання громадянина, який підозрюється у скоєнні розбійного нападу на території Тернопільської області. Вищевказана особа була нами затримана та доставлена в місто Тернопіль для проведення оперативно-слідчих дій.
Правоохоронці знали, нападник – уродженець Молдови. За розбійні напади він вже був за ґратами. Проте з тюрми вийшов за законом Савченко, а через 3 місяці знову пішов на злочин. В Одеській області він жив із співмешканкою та своєю дворічною дитиною. За розбій, поєднаний з проникненням у житло, чоловікові оголосили підозру. Зараз він під вартою, триває слідство.